Минуло приблизно десять місяців відтоді, як не стало мого дідуся. Все сталося раптово, трагічна автокатастрофа, він навіть не встиг зрозуміти, що сталося. Просто зник. Через два тижні після його смерті мені приснився дивний, але надзвичайно реалістичний сон. Дідусь сидів за своїм кухонним столом, як колись. Побачив мене, здивовано поглянув і запитав: «Оленко, де я? Що відбувається?» Я глянула йому прямо в очі і спокійно відповіла: «Ти помер, дідусю». Він мовчки кивнув. Зовсім не виглядав здивованим чи наляканим. Після паузи він сказав: «Я постійно бачу якесь біле світло, не розумію, що це, але воно мене кличе». Я всміхнулася крізь сльози і пояснила: «Це гарне місце, там чекають на тебе твоя мама і брат, там спокій, тепло і любов, вони дуже хочуть тебе побачити, але рішення за тобою, ти можеш піти туди, а можеш залишитись тут ще трохи. Стільки, скільки забажаєш». Він замислився, дивився у вікно, ніби щось зважував, а потім промовив: «Я залишуся ще трохи, поки почекаю». Я заплакала. А він почав влаштовуватися, по-домашньому, ніби збирався ще пожити тут трохи, і в ту мить я прокинулася. Не знаю, що це було, можливо, просто сон, але в глибині душі я щиро вірю. Це була справжня розмова. Мій дідусь потребував, щоб я сказала йому правду, і тепер він знає. Дякую, що дослухали. Сподобалась історія, ставте лайк.